Відзнаку Василю Кирилюку дали за особистий значний внесок, героїзм і самопожертву у національно-визвольній боротьбі українського народу з нагоди сімдесятої річниці створення УПА. Висунули його на отримання відзнаки ветерани УПА на своєму зібранні. Зі сльозами на очах згадують перипетії своєї боротьби.
Мені просто обідно, коли обходять людей тих, що учасники були непосередньо. А я була молодесенькою, молоденькою. Два брати, Василь і Віктор, і сестра Марія, і я. І батьків брат Онуфрій. От. Вони були у такій е, е, такій повстанця такого, е, він був е, сотенним. Сотенним – це наш сільський хлопець.
Василь Кирилюк каже, ніколи нагород від держави і місцевої влади не отримував. Проте розуміє, що це нагорода всім борцям за незалежність Рівного та України. З гордістю згадує про переможні бої свого підрозділу та з сумом про загиблих товаришів.
Це була дисциплінована армія, а, і вона була дуже сильною до тих пір, коли в сорок четвертому році ен ка ве дисти почали закидати у наші ряди провокаторів, агентів. От тоді нам стало важко. І вони, коли б не закидали в нас тих провокаторів, агентів сексотів, то по сьогоднішній день була та армія. Я не пішов би сам, я стільки проробив п'ятдесят років, не армію, я ніколи не просив собі. Дайте мені копійку, дайте мені посаду, дайте мені те. Я робив, навіть таке було, що сім років без відпуску робив.
Переконаний Upivets і в тому, що героїзм УПА потрібно належно шанувати на державному рівні і дбати про ветеранів національно-визвольних змагань, про яких сьогоднішня влада чомусь забула. Шанує героїв і молоде покоління.
Вони боролися за Україну, хотіли, щоб на наш, над, нашою, над нашою Україною майорів синьо-жовтий прапор.
Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.